Стривожилися трошки, тікають.
Я Надія. Вітаю, дорогі мої підписники, постійні і нові глядачі. Я рада, що ви зі мною коментуєте, підтримуєте на нові ідеї.
Надихайте.
Без вас ця подорож була б не такою яскравою. Сьогоднішній день мене надихнув на роботу з аквареллю і геле, з поєднанні з гелевою ручкою. Я полюбляю цю техніку, де можна фантазувати, якісь лінії нові знаходити, плями. Це розвиває мою уяву.
Сьогодні
Сьогоднішня робота називається, <laughs> як не дивно, ну якось так мені прийшло, а, «Біла курка і чорне яйце». Так називається моя картина. А це здивування, це несподіванка. Для всіх це щось нове, тому що ми привикли бачити чорну курку і біле яйце. А тут у мене навпаки. Ну, ось така <laughs> моя сьогодні робота. Тож до роботи слідкуйте. Тут у мене підготовлений уже малюночок, курочок і яєчко. Може нижче його намалюю нижче трішки. А це пасти я цілий набір отримала, замовила на AliExpress. Теж зараз буду ними пробувати, як їх, як вони працюють. Це паста, яка витирається. Нею можна працювати на тканині і витирати. Ну, буду пробувати, як і на тканині, так і на папері спробую, як вона працює, ця паста. Люблю курочок, люблю різні композиції з ними. У мене є нова акварель, я собі купила.
Такі яскраві кольори, гарні. Всі дуже здивовані, чому чорне яйце. Всі позбігалися подивитися. Курочка теж дуже здивована. І я теж. <laughs> Що мені така думка прийшла? Не знаю, що на мене вплинуло, мабуть, погода оця дощова. Без кінця. Сьогодні трішки сонечко виглянуло за всі дні. Далі буду працювати ручками. Роблю плямки ось такі. Буду зараз трішечки робити візеруночки.
Всі здивовані, всі стурбовані. Робота моя вже підійшла до завершення. Деякі нюансики ще поправлю. Така курочка. І не тільки одна. Зробила ось таку я роботу. У мене саме натхнення було на акварель плюс гелева ручка. Захотілося мені зробити саме ось таку курочку білу і чорне яйце. Так я її назвала цю картину «Біла курка з чорним яйцем». <laughs> Ну, така моя творча робота. Цю тему я буду розвивати, продовжувати. Курячу, можна так сказати. Дякую вам всім, друзі, за добрі слова, за ваше тепло, за ваше добро.
Ними.
Я щаслива, що ви в мене є. Мені дуже приємно. Будьте всі здорові, щасливі і до зустрічі на моєму каналі.